Сюїта для трьох скрипок і фортепіано. Таємнича осіння фотографія. Здається, ту фотографію я не зможу забути ніколи. Все трапилося восени 2008-го, вже й точно не пригадаю всіх деталей. Відомо лише, що то була виставка художників в одному з музеїв Ужгорода. Так само не пам'ятаю того, хто мене власне туди запросив. Пригадую лише, що запрошення були настільки наполегливими, що я не зміг відмовитися. Осінь була погідною, приємною, тому вбраний я був досить легко, очікуючи на чудову прогулянку парком та набережною Ужгорода. Кожною клітинкою тіла намагаючись щонайближче дістатися до сонячного проміння, вгрітися на тому осонні, як сонях чи кіт. Той необачно вбраний легкий одяг був моєю першою помилкою, бо впродовж трьох наступних днів я таки не зміг позбутися відчуття холоду. Дрижаки буквально пронизували все моє тіло. І відлік цього почався з тої миті, коли я безжурно поглядав виставлені фотороботи і раптом наштрхнувся поглядом на фотографію розміром приблизно метр на метр, яка примусила мене зупинитися і відчути всю ту небезпеку, яка чигає на кожного з нас у тих невидимих місцях, де система дала збій і відкриваються двері в питомо інший простір, в існування якого ми часто не віримо. Можна по-різному назвати той стан, в який я потрапив, побачивши ту фотографію. Отетерів, остовпів, злякався, зацікавився, чи радше все перелічене разом взяте. Я простояв перед тією фотокартиною хвилин 20, кілька разів поривався йти, але все ж примушував себе залишитися. Що такого було в тій картині? Зараз, напевно, сказати вже не можу. Пригадую лише, що відчуття були такі, ніби от-от щось має статися. Має відбутися щось дуже важливе. Це відчуття змушувало мене стояти, чекати. Але хвилина, 3, 5, нічого не змінювалося. З тої фотки ніхто таки не вийшов назовні, не поворухнувся, навіть не підморгнув мені. Насилу відірвавши погляд від чорно-білої знимки, я недбало, не звертаючи ні на що інше уваги, поплентувався до фуршетної зали. Перекинувся там з кимось кількома словами, навіть виголосив якийсь жартівливий тост, але спокою всередині мене не більшало, тож притьмом забрав з гардеробу свій наплічник і рушив додому. Вечеріло. Вулиці міста були майже безлюдними. Лише в деяких неосвітлених місцях набережної сиділи якісь закохані пари, охайно й дбайливо закутані в темряву.
Щомиті ставало все прохолодніше, але того холоду я майже не відчував, бо всередині мене розростався зовсім інший, льодовиковий холод, який, як це не дивно звучить, обпікав всі внутрішні органи і гнав мене вперед. Коли я заплющував очі, то бачив ту фотографію. Щось мало відбутися, але я ще не знав, що. Наступні 3 дні роз'яснення не принесли, але додали 3 важливі деталі. 3 сни, які спрямували моє бачення тої світлини в потрібному, сподіваюся, руслі. Спочатку переглянемо ці сни, а потім внесемо в кімнату нашої розповіді фотографію, яка, повторюся, й досі не дає мені спокою. Отож, заплющуємо очі і дивимося сни.